Пити чи не пити? Потреба людини у воді є щоденною, проте якість води з року в рік погіршується. За даними О О Н, щороку більше вісімдесяти відсотків захворювань у світі виникають через неякісну або забруднену блакитну рідину. Кожен українець, купуючи прозору у пляшках, набираючи її у бюветі чи дістаючи із власної криниці, розраховує, звичайно, бодай на те, що ця вода не завдасть шкоди його здоров'ю. Без води людина може прожити приблизно тиждень. А скільки можна прожити, споживаючи таку воду, яку п'ємо ми з вами? Марія Цица цього тижня провела власний експеримент, аби довідатися, яка вода безпечна для здоров'я. Результатами поділиться негайно.
Володимир вже три роки їздить до джерела на замку і по прозору. Живе чоловік на Рогатці, тож дорога недалека. Щоразу набирає по кілька бутлів, та їх вистачає лише на тиждень. Каже, джерельна не до порівняння з водою з-під крана.
Як вода у нас така, що взагалі не витримує ніяких аналізів, то я думаю, напевно, та, що ж джерельна, і та, що трошки вище над всім Львовом знаходиться, я думаю, що вона має, мала би бути чистіша.
Те, що й джерельна непридатна для вживання, Володимира здивувало. Та він не один такий необізнаний. Більшість цих людей про шкідливість блакитної рідини вперше чують.
Я не знаю.
Ви не чули про це ніколи?
Ніколи не чув.
Раз в тиждень приходжу сюди. Але це неправда, що вона не, не здатна, непридатна до життя. В газеті «Високий замок» було написано, що вона дуже добра.
Перший раз чую, що вона шкідлива. Я знаю, що вона лікувальна. І ми її часто набираємо. Часто і ту воду освячують. Свяча вода не може бути шкідлива.
Вірить у цілющі властивості цієї води і пан Василь. Уже два роки чоловік день у день ходить до джерела, набирає прозорої, молиться та лікує неї ноги. Не холодно в ноги?
Поки ні.
Ви як морж, чи ви так що, що ви, що ви?
Я не можу, я просто так, е, мене ноги болять, я ходжу, кажу, що допомагати, допомагає трохи.
Хто вірить, тому й допомагає. Це джерело люди обрали не випадково, адже багато років тому тут з'явилась Божа Мати. Відтоді тутешню прозору вважають чудодійною. Проте, як запевняє отець Тарас, допомагає людям не вода, а віра в її силу.
Само по собі це є сила Святого Духа, яка є на воді, однозначно. Тобто і другий аспект – це є наша віра. Через призму віри ми сприймаємо те, і тоді це є ефект позитивний. Бо без того це вода сама по собі, вона завжди залишається святою, тобто це вже невід'ємне, нічого не змінить, так? Чи ми віримо, чи не віримо. Але щоб для нас це було з користю.
Тим часом епідеміологи розвінчують міф доброї та цілющої води з джерела під високим замком.
При дослідженні води з, на вулиці Замку, на Високому замку, вода не відповідала по нітратах. Норма нітратів п'ятдесят, а виявлено сімдесят сім. Так що ця вода непридатна. І решта всіх джерел, які проводили дослідження в жовтні місяці, вода не відповідає вимогам, гігієнічним вимогам. Можна пити воду з, з крану і з джерела в селищі Брюховичі.
Те, що вода з-під крану непридатна для пиття, як би її не очищали, це зрозуміло і без всякої експертизи. Варто лише глянути на її колір, а про смак та запах і мови нема. І хоч майже всі міські джерела попали в чорний список, проте на Замковій щодня немаленькі черги по прозору. Про шкідливість води з цього джерела адміністрація парку мала повідомити львів'янам. Проте досі жодних попереджувальних знаків на території немає. Тим часом мешканці прилеглих районів продовжують вживати небезпечну блакитну рідину в щоденному раціоні. Якість води на Замковій про тиждень вирішив перевірити ще раз. На допомогу покликали експериментатора водної стихії Віталія Бондаренка. Хлопець за професією програміст та має незвичне хобі. Уже понад два роки досліджує прозору.
Хочу знати, що таке вода, і, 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 і хочу пити якісну воду для того, щоб почуватись добре, для того, щоб бути постійно в тонусі, сильним, здоровим.
Отож у стаканчику вода з джерела, а в банці з-під крану. Провівши експеримент, отримуємо результати.
Тут вода по заряду, вона не придатна для вживання, ну, її не бажано, якщо вже її пити, то не можна її багато пити. Вже краще знайти якусь чистішу, якусь більш заряджену. В, в плані, в плані О В П, щоб вона була кращою. Якщо ми візьмемо цю воду з крана, ну вона, по суті, вона є більш мертвою, вона, ну, вона взагалі не придатна для, для вживання, якщо враховуючи той нюанс, що вона ще з хлором, всякими домішками, тече по ржавих трубах і в неї пам'ять забруднена, то з крана то хіба, хіба прати.
І шкідлива, і недобра, а пити її доводиться. Усе задля нормальної роботи організму, запевняють лікарі.
Середньостатистична людина на добу має вживати приблизно десь до півтора літра рідини, то не тільки води, а рідина, яка знаходиться в зупах, в компотах, ну, взагалі рідини. Кожен організм сам підскаже, скільки рідини треба пити.
Тож пити чи не пити, з джерела чи з-під крана вирішувати вам. Однак необхідно пам'ятати, вода, яку ми п'ємо, впливає на наше здоров'я.
Люди вночі єднакі, з міста чи зо села, губить людей не пиво, губить людей вода, губить людей не пиво, губить людей вода.
Марія Цица, Олексій Шелковий, Андрій Дробний. Про тиждень.